Розкажіть про свою піч.
А, ну, е, цю піч
Це Вінниця, Вінницькі хутори, і Олена Олександрівна Щерба...
ві- не, Щербацька.
Щербацька розказує про свою піч.
Щербацька. А я тут і в невістках вже п'ятдесят три роки. І я застала цю піч, то ми завжди з свекрухою тут пиріжки пекли, е, паску пекли. А потім вже як почав газ цей прийшов, почали всі ремонти робити, все. А ми з дідом задумались, ні, таку піч викинути дуже-дуже шкода. І ми її оставили. А тепер я завжди кажу, які ми були розумні люди тоді, хоч і молоді, але розумні. Так що,
І зараз цю піч поставити ці пиріжки пекти, правильно?
да, а я, да, ці пиріжечки я поставлю, і, м, і я її е, раз у рік, я кожен рік печу паску. Але вже я